Таких сезонів не так і багато.
Новий тиждень. Новий тиждень.
Уперед!
Коли починаєш кар'єру, думаєш, що гратимеш років 15 чи 20, але не встигнеш оком змигнути, як проходить 5 років. Коли я кліпнув вдруге, промине вже 10 років, якось так.
Як ти це зробив?
Звикай. Ось із яким тиском стикається квотербек.
Перемога на три.
Перемога!
Бути квотербеком – це бути тим, на кого розраховує твоя команда.
Виграймо цей матч!
Ми тримаємо планку високо, як і завжди.
Це тебе нервує?
Ні.
Це мене трохи нервує.
Кірк кидає м'яч. Зловили?
Як вам це, хлопці та дівчата? Я повернувся.
Багато хто сприйняв це так, ніби моїй кар'єрі кінець. Це була неймовірна можливість опинитися серед тих, хто ще не перемагав.
Це життя, вочевидь, ненормальне.
Він найпопулярніша постать. Холоднокровний Джо. Красунчик.
Та він скрізь.
Непогано.
Так! Усім у житті потрібна перезарядка.
Я трохи перекинув м'яч.
Не можна віддати їм м'яч. Час – це наш друг.
На ньому багато відповідальності.
Друге за сьогодні перехоплення.
Я вирулю, я це зроблю.
Уперед, ти зможеш.
Просто хочеться зробити щось незвичне. Я купив бетмобіль. Я в шаленому захваті.
І в плащі!
Хоумран!
Ми пішли і зрубали ялинку просто в лісі.
Гей, це був шикарний пас!
Я б хотів бути квотербеком у цій атаці. Це так весело.
Шкода, Томе. Ти на пенсії. Я побачив, як це, коли тебе дійсно цінують.
Це мій квотербек.
Гайда, погнали!
Невдовзі ми повідомили, що знайшли варіанти з довготривалішою співпрацею.
Кінець гри.
Я був неабияк здивований тим, що сталося на драфті НФЛ.
Хтось намагався вдертися до будинку Джо Берроу. Ми у глухому куті. Ми відставали.
Оце боротьба!
Це саме те, заради чого ми тут.
Шум зникає. Все стає на свої місця. Уперед! Ну ж бо, хлопці, порвімо їх!
Рой Роджерс цілком заслужений.